Срібний призер лондонської олімпіади Денис Берінчик має намір допомогти українським отаманам у матчі відповіді Всесвітньої серії боксу проти команди Росії, який має відбутися сімнадцятого квітня у Києві. Про це повідомив сам боксер на своєму офіційному сайті. Втім, керівництво української команди запевнило нас у тому, що жодного діалогу з Берінчиком з цього приводу поки що не було.
Для того, чтобы понять, является ли Берінчик сильнейшим, для этого ему нужно пройти э, несколько этапов сборов. На сегодняшний день я не видела Дениса Беринчика, поэтому могу предположить, что Михаил Мельник также не э, имеет досконального понимания того, в какой форме сейчас находится Денис.
Денис Берінчик выступил, надо, чтобы он готовился с командой. Мы уже готовимся четыре месяца, Беринчика и близко не было. Ни при подготовке, ни на тренировках. Как его можно ставить? Если бы Денис готовился, мы хотели его видеть в сборной. Мы ему предлагали несколько раз. Но его нигде не было видно. Одни слухи только ходят. Берінчик, Берінчик, Берінчик. Ну даже если Берінчик, что один Берінчик сделает? Должна быть команда. Одно целое.
Нагадаємо, Денис Берінчик виступав за отаманів у двох попередніх сезонах В С Б, провів п'ять поєдинків і три з них виграв. Боксер був включений у попередню заявку команди і на цей рік, проте перед стартом турніру відмовився від участі в ньому через розбіжності з керівництвом клубу.